У Дзизі прощалися з літньою джазовою школою. Вже вдруге впродовж п'яти днів молоді музиканти навчались азів доброго джазу від майстрів з Польщі та Сполучених Штатів. Окрім лекцій та майстер-класів, на початківців чекали спільні сейшени із музикантами світового рівня. Тому охочі з'їжджались з усіх куточків України. Чи вдалося їм вирости у музиці, глядачі оцінювали на заключному концерті.
Я буквально за цих п'ять днів бачу страшний прогрес величезний. Люди буквально от зранку урок і ввечері вони виходять на session і вже грають інакше, вже грають краще, так що це дуже тішить.
Імпровізувати в джазі прибуло тридцять охочих. Тепер у їхньому запасі декілька золотих правил від легендарного майстра джазу Майкла Боуві.
Майкл нам рассказывал.
Майкл розказував нам більше про саме відчуття, яке має бути, щоб правильно зіграти цю музику. Тобто, як ми маємо відчувати, якими ми маємо бути до людей, що стоять поруч на сцені.
Просто бути свідомим тому, що ти робиш, і, і робити це якнайкраще, коли ти, ну, коли ти вже свідомо до цього підходиш.
Сам легендарний контрабасист захоплений Львовом та людьми. Проблем у спілкуванні між викладачем та учасниками не виникало, адже усіх об'єднувала мова музики.
But someone like me can communicate to you who, you know, may have a completely different language, but the language of music, you know, the arts.
Хтось такий, як я, може спілкуватись із вами, котра має зовсім іншу мову. Мова музики, яка є мистецтвом, наукою, стає для нас спільною мовою.
Деяких своїх учнів Майкл вчить вже не вперше, тому помічає їхні помилки та досягнення.
So I think we can teach society to live our lives better through watching them now learning to play and support one another.
Я думаю, що можемо навчити людей жити краще через призму об'єднаності людей, спостерігаючи, як вони вчаться грати разом, підтримувати один одного.
Такі школи у світі практикують постійно. Хорошою традицією у Львові стає і літня джазова школа. Оксана Синишин, Ірина Задорожна, Роман Миленький. Головні новини Львова.